Ну, от хтось чекає повернення з фронту, хтось чекає повернення до рідних, до близьких, а хтось там на фронті і не буде. Тут нема з мого боку якогось докору або злорадства, а тільки факт, який полягає в тому, що, виявляється, компанія називається «Суперсиметрія», це компанія, що належить Святославу Вакарчуку. І компанія, яка називається ТОВ «Підпільний стендап», що належить іншому артисту, гумористу, стендаперу Святославу Загайкевичу, отримали статус критично важливих підприємств. І згідно з наказом Мінкульта встановлено, що вони відповідають критеріям підприємства, установи і організації, які є критично важливими для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Тобто, відповідно, їхні співробітники не будуть мобілізовані. Одразу перед тим, як починати у Вайбері або де-інде їх хейтити, кричати, що вони не заслуговують цього, ну, порахуйте, скільки грошей. Я зараз не захищаю ні в якому разі. Я просто намагаюся вімкнути критичне мислення і подивитися на ситуацію або події з іншого боку, аніж той, який виникає як перша емоція. Скільки грошей привез Вакарчук своїми концертами в Україну, скільки допомоги вдалося зібрати по світу, як просувати ідею в Україні. Щодо Святослава Загайкевича, ну, я не знаю, можливо, там щось Святослав Вакарчук, а там просто з прізвищем, тобто і той Святослав, і той Святослав, там суперсиметрія, там підпільний стендап. Ну, я не знаю. Ну, бачите, обидва Святослави отримали їхні компанії статус критично важливих підприємств. Щодо того, як працює Вакарчук, я знаю. Як працює Загайкевич, я ніколи на його стендапах не був і гумор його не чув. Може, дійсно смішно. Треба послухати. А якщо не смішно, то дивно. Хоча питання гумору, воно дуже суб'єктивно. Хтось же купує квитки на концерти 95-го кварталу і дізель-шоу.